Молодь Подільського краю вкотре засвідчує свою активну життєву позицію, небайдужість до розвитку своєї малої батьківщини, цікавиться розвитком атомної енергетики, оскільки на території області розташована Хмельницька АЕС. Свідченням цьому стала активна участь подолян у конкурсі рефератів майбутньої ядерної енергетики, що спонукало юних науковців взяти участь в конкурсі, яку мету ставили перед собою і вони, і їх наставники, цим ми поцікавились ще до захисту робіт.
Особисто для мене це було цікаво, адже раніше я знала набагато менше про атомну енергетику загалом, а так я трішки заглибилась, а також більш краще ставлення стало до нього, більш менш упередженим. В своєму виступі буду говорити, що я хочу навпаки переконати людей в тому, що атомна енергетика – це добре.
Дуже подобається досліджувати всякі різноманітні теми. Я, можна сказати, хочу допомогти для атомної енергетики, щось ну, придумати якісь шляхи розв'язання проблем, які зараз існують.
І я надихнула свою дитину написати роботу, щоб показати собі і людям, які зараз сучасні технології, як ми захищені від радіації і як відповідально люди ставляться до життя інших людей в нашій країні. Ну і, звичайно, щоб показати важливість цієї атомної енергетики, бо ми знаємо, що теплові і гідроелектростанції дуже багато затрачають різних ресурсів, а це дешевше, і це нам дає можливість зекономити. Ну і, звичайно, наша атомна електростанція піднімає конкурентну спроможність нашої країни на світовому ринку і так далі.
Конкурс рефератів майбутньої ядерної енергетики на Хмельницькій АЕС є традиційним. Цьогоріч став справді масовим. Участь в конкурсі взяло 15 старшокласників загальноосвітніх шкіл та НВК зони спостереження Хмельницької АЕС із міст Славути, Шепетівки, Нетішина, СМТ Білогір'я, Ізяславського, Білогірського, Славутського районів Хмельницької області. Захист наукових робіт серед конкурсів малюнків та літературного вважається найскладнішим.
Я вважаю, що чи не найважливіший конкурс ось такий, в якому ми бачимо, можливо, інтелектуальну еліту майбутню енергетичну, це, звичайно, ваш конкурс. Конкурс наукових робіт, конкурс рефератів. Дехто з вас вже бере вдруге чи втретє участь у ньому, навіть розробляючи ту саму тему, поглиблюючи, ми раді тільки, що це сприяє і вашому вдосконаленню, і покращенню ваших знань. І ми бачимо, як ви ростете з року в рік.
Свої роботи учасники представили на суд компетентного журі, яке складалось з провідних спеціалістів Хмельницької АЕС, начальника відділу підготовки оперативного персоналу НТЦ, Начальника зміни енергоблока атомної станції, заступника начальника відділу охорони навколишнього середовища, начальника відділу роботи з громадськістю і ЗМІ, керівника інформаційного центру ХАЕС. Юні рефератники, ссилаючись на дослідження і підтвердження науковців, експертів, економістів та соціологів, говорили про переваги атомної енергетики в енергетичному секторі України, її економічність, ефективність, екологічність, велику потужність. Виробництво електроенергії атомними станціями сьогодні становить близько 50% від усієї електроенергії в державі. Деякі конкурсанти проводили свої невеликі дослідження, наводили аналітичні дані щодо екологічного стану регіону, впливу АЕС на навколишнє середовище. Переважна більшість рефератників сходилась на думці безальтернативності атомної енергетики як пріоритетної галузі економіки держави. Робота Олександра Чмирука «Дослідження нетипової вітроенергетичної установки за допомогою математичного моделювання» якраз стосувалась альтернативної вітрової енергетики.
Я хотів би показати для сьогоднішніх учасників і для журі, і для всіх, що нам потрібно не стояти на місці, а потрібно шукати більш альтернативні більш екологічно чисті альтернативні джерела енергії. Ну, таким стала предмет мого дослідження вітрова енергетика. І нам потрібно не просто задумуватись над цим, а працювати в цьому напрямку, створювати нові вітроагрегати. Ну, ось моя установка є підтвердженням цього. І вона, я думаю, варта того, щоб в майбутньому на промисловому рівні її впровадити в життя. Я так вважаю.
По завершенні захисту рефератів відбулось засідання конкурсної комісії, яка визначила переможців.
Я би так умовно поділила ці роботи на ось такі описово-інформаційні, було багато робіт, які носили такий суто теоретичний реферативний характер. Були роботи аналітичні, аналітично-прикладного характеру, пов'язані з використанням якихось соціологічних досліджень, спроба навіть робити певні заміри, аналізувати їх. Це, як на мене, на порядок вище. Ну і була чисто вже конструкторсько-експериментальна робота. Це на сьогоднішній день я розцінюю як, мабуть, найвище вміння втілити і примінити отримані знання.
Гран-прі в конкурсі рефератів майбутнє ядерної енергетики отримав учень Нетішинської ЗОШ номер 2 Олександр Чмирук з конструкцією вітроагрегата. Перше, два других і два третіх місця дістали старшокласникам Шепетівки, Славути, Білогірського та Ізяславського районів.
Те, що на один із турів регіонального конкурсу «Атомна енергетика і ми» до Нетішина з'їхалось більше двох десятків учнів та їх наставників із зони спостереження ХАЕС, свідчить, що молодь живе проблемами і перспективами розвитку регіону, цікавиться діяльністю найбільшого стратегічного об'єкта області – Хмельницької АЕС та впевнена у її безпеці. Свої враження від конкурсу, побажання наступним учасникам та організаторам зробити конкурс ще цікавішим і кориснішим висловили члени журі, провідні фахівці Хмельницької атомної станції.
Бажано було б визначатися з назвами і хоча б напрямками назв тут, в інформаційному центрі. І вже якось спонукати учасників в цих назвах. Ну, я розумію, що бувають і оригінальні, запропоновані самими учасниками теми, котрі можна взяти. Ну, а от такі, що повторюються, вони менш інтересні. І взагалі загальні менш інтересні. Інтересніше завжди щось оригінальне, щось більш прикладне і дослідницьке, таке от як дослідження популярності атомної енергетики в школі чи дослідження тої ж вітрової енергетики, елементарної частинки вітрогенератора. Це дуже цікаво.
Тем было много общего плана, то есть одним словом назвать вступление в атомную энергетику, но не надо забывать, что это школьники и далеко не все еще выпускники. То есть они делают первые шаги в познании атомной энергетики, в познании, что собой представляет атомная энергетика, какие имеет преимущества, какие, может быть, недостатки. Поэтому то, что темы были очень похожи, это, наверное, более, скорее логично, чем нелогично. Что было приятно видеть, что каждый все равно преподносил эту тему по-своему. То есть были разные слайды, разные рисунки, разная информация давалась. Вот. Ну, все практически единодушно сошлись на том, что атомная энергетика нужна, ее нужно развивать. Поэтому это, наверное, главный тезис сегодняшнего конкурса рефератов среди школьников. То есть наши дети, они видят в атомной энергетике будущее, это хорошо.